Всім привіт! Це відео на каналі Кедр. Сьогодні вночі Apple провела свою презентацію, на якій презентувала декілька нових штук. По-перше, це нові процесори M три, M три Pro і M три Max і декілька нових продуктів на них. Як не дивно, це була не коротша презентація Apple, проведена в не самий зрозумілий для нас час, але ну це типу перед ніччю Геловін у них, а у нас от прям в самий розгар того, як ми спали. Але вони нічого не показали, наприклад, про ігри. Мені здавалось, що на фоні того, що Apple зробила з iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max, де нам презентували і Resident Evil, і Assassin's Creed новий, було б непогано щось і для MacBookів таке представити, тим більше нові чіпи, мені здається, дозволяють грати в будь-які ігри. Тим більше Apple дійсно покращила ігрові можливості, і вперше на апаратному забезпеченні Mac вони впровадили трасування променів, а також покращили швидкість три ді рендерингу. Так що, можливо, в майбутньому нас буде чекати ще якийсь івент, присвячений саме іграм. Не знаю, але дуже хотілося. Ну що ж, давайте про чіпи. Вони всі виготовлені по трьохнанометровому техпроцесу, і вхідна модель — це M три. Я думаю, трохи пізніше ми побачимо новий Air на цьому чіпі, а от зараз новий молодший MacBook буде MacBook Pro. Правда, не на тринадцять, а на чотирнадцять дюймів. Це насправді дуже прикольний крок від Apple, тому що далі я вам розповім, що вони оновили в своїх MacBook'ах. І якщо раніше вхідний MacBook Pro тринадцять сильно, суттєво відрізнявся від MacBook Pro чотирнадцять і шістнадцять, там не було таких швидких Type-C, їх було менше, там не було кардрідера, там не було ейч ді ем ай, там була оця екранна стрічка замість клавіш, багато кому вона не подобалась, хоча мені насправді подобалась. Старий дизайн, то сьогодні вони все нове, що є у нових MacBookів, включно з офігенним дисплеєм, привнесли і в базову модель. Єдине, що вона буде якраз таки з чіпом Apple Silicon M три. Звісно, цей MacBook Pro хоч і на чотирнадцять дюймів, але не зможе конкурувати з більш дорослою моделлю, хоч і теж в такому самому корпусі. Тут у нас буде від восьми до двадцяти чотирьох гігабайт оперативної пам'яті, і цього вистачить більшості. Навіть мені, насправді, цього вистачить просто за очі. Я от навіть думаю, а чи не ризикнути і не взяти таку модель? А потім думаю, ну це буде просто зайвий геморой, якщо доведеться оновлюватись. Але реально цікаво. І про характеристики корпусу я вам зараз розповім. Але тут головне, що ця модель буде починатись з тисячі п'ятисот дев'яноста дев'яти доларів за MacBook Pro з офігенними хардверними характеристиками. Цікаво, що Apple порівнює свої нові чіпи M три не з M два, які вийшли менше року назад, а з M один. Чому ж вони так швидко вирішили презентувати нові моделі? Справа в тому, що вся лінійка ноутбуків з M два не продавалась так класно, як Apple хотілося б.
Навіть я, я люблю оновлюватись на все найкраще, найновіше. Але у мене зараз чудовий MacBook Pro шістнадцять з M один Max. Я досі не бачу резону його змінювати. Хтось може казати про маркетинг, коли компанії спеціально роблять продукти гірше, щоб потім було що презентувати. Так вийшло, що Apple зі своїм Apple Silicon зробила настільки офігенно, що люди, у яких є гроші, я подивився ролик Маркеса Брауні, вони не оновлюються, бо нема резону, бо все, що вони роблять, навіть інколи в вісім ка, в прорезі, легко тяне M один Max. І навіть зараз, враховуючи, що Apple порівнювала з M один Pro, M один Max, і там і енергоефективність майже в два рази краще, а продуктивність порівняно з чіпами M один краще до вісімдесяти відсотків, я не можу сказати, що чогось не вистачає. Ну дивіться, я зі своїм MacBook працюю скрізь. І в дорозі, коли їду, і в готелях, і вдома, і дуже часто працюю не на зарядці. Його вистачає на цілий день. І так, в нових MacBook Pro автономність покращена. Він може протриматись до двадцяти двох годин. Це неймовірний результат, враховуючи всю потужність, яка там є. І я буду цим користуватись. Але все одно, якщо б я вже не вирішив оновитися і не через нове залізо, а через те, що я хочу меншу модель, я б цього не робив. Бо якщо у вас сьогодні є задовільняючий вас MacBook на M один Pro чи M один Max, подумайте двічі, можливо, вам досі нема резону оновлюватись. Хоча це оновлення цікавіше, ніж попереднє на M два Silicon. Якщо порівнювати M три Pro з M два Pro, то продуктивність вище десь на двадцять відсотків. Max моделі покращились сильніше, там продуктивність зросла до п'ятдесяти відсотків. Будь-який M три Max тепер може компонуватись сто двадцятьма восьмима гігабайтами оперативної пам'яті. Це просто дохрена. У мене зараз шістдесят чотири, я досі думаю, що це дуже багато і не впевнений, що мені це потрібно. Напевно, наступний свій ноутбук також буду брати з шістдесятью чотирма. Не дивлячись на те, що я люблю все топове, просто не розумію, нафіга мені сто двадцять вісім гігабайт. І тут, до речі, дуже правильно сказав Маркес. Якщо ви просто користувач, як я, я трохи вище середнього, бо я все ж таки фарбую відео, я монтую відео, багато знімаю і монтую. Мені потрібна потужна, надійна машина. Але при цьому я не використовую всі можливості M один Max своєї машини. Хто ж реально відчує оці оновлення на M два Max, а зараз на M три Max? Тільки ті, хто точно знає, що вони використовують вже всі потужності свого ноутбука. Це насправді не така велика кількість людей, але конфігурацій доволі багато, і вибрати можна як з найдешевшого, так і зробивши собі конфіг, який буде вдвічі, а то й більше дорожчий від вхідної ціни. Покращився дисплей. Він тут Liquid Retina X D R, і він став трохи яскравішим на двадцять відсотків.
Тут у нас шість динаміків, в принципі, як і раніше. Треба буде зацінити, як вони звучать. Тут у нас Full H D Face I D камера. Все це круто. Але дещо ще змінилось. Це новий колір Space Black, вперше для MacBook Pro. Хоча раніше звичайні MacBook, ще пластикові, були в матовому чорному кольорі, MacBookів Pro в ньому не було. І я, чесно кажучи, не знаю, я собі обіцяв Silver замовляти, бо він не фарбований, а тут чорне анодування. Мені просто цікаво, чи буде воно гарно триматись. Space Gray у мене в ідеальному стані вже через більше ніж два роки. Думаю, треба спробувати щось новеньке. Тож зараз я все порівняю, подивлюсь і, скоріш за все, замовлю собі MacBook Pro на чотирнадцять дюймів з M три Max в якій-небудь середненькій комплектації. А також Apple оновили і iMac. От цього дійсно чекали, тому що до цього вони були на M один. Це було непогано, але вони були, ну, можна сказати, вхідного рівня. Тепер вони на M три. Це повноцінні моноблоки з двадцятичотирьохдюймовим дисплеєм з роздільною здатністю чотири п'ять ка. Дуже цікаво, що ні трекпед, ні Magic Mouse, ні клавіатуру, які потрібні для цього <laughs> комп'ютера, не оновили до Type-C, тобто вони досі на Lightning. І iMac стартує з тисячі трьохсот доларів. Це, мені здається, просто кілер ноутбук для того, щоб поставити його вдома чи в офісі, щоб працювати за ньому і ро-, щоб працювати за ним і робити, ну, майже все, що завгодно, хоч і монтувати величезні відео. А, і ще один маленький факт. В кінці нам сказали, що презентація була знята на iPhone п'ятнадцять Pro Max. І оце, насправді, мені розірвало мозок, тому що ти дивишся і думаєш, ні, ну, вона якби класно зроблена, як завжди, хоч і коротенька на тридцять хвилин, але знята професійно на якісь охрененні камери і все таке. Ні, знято на iPhone п'ятнадцять Pro Max. Як, власне, і оце відео, яке ви зараз дивитеся. Я теж знімаю на свій iPhone п'ятнадцять Pro Max. Дякую за те, що подивились. Не забудьте підписатись на цей канал, протискайте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі. Це допомагає просуванню класного україномовного контенту. Всім пока!